Хто знає, що це таке? Це скарб. І оце скарб. Чуть-чуть. Покажем. Чуть-чуть. Чуть-чуть покажем. Блін, закрив. О, чуть-чуть покажем. Чуть-чуть покажем. Це скарб. Я вам скажу, як розкладені сідушки, то об'єм теж тут можна щось перевозити. Матеріали якісь там чи речі, які трошки довгенькі. До речі, функція складання сідушок задніх є не у всіх седанах. Але це дуже хороша функція. Об'єму додає. Колеса з дисками влазять. Поїду на шиномонтаж, взую колеса і будемо готові до зимнього періоду. Так. Ну, поки все.